Чи не могли усю хронологію подій цього дня дослідити зранку і до вечора? Як що відбувалося?
Зранку, так як на даний час в селі Катеринівка зареєстровано дві громади, громада наша У П Ц і У П Ц К П. Дві громади відслужили богослужіння, одні з однієї сторони храму, інші з іншої. Так як храм був закритий, тому що було головою Тернопільської О Д А підписано таке рішення, щоб культова споруда була дана обом громадам в спільне користування. Ми не погодилися з цим рішенням і рахуємо, що воно є неправомірне. Голова державної адміністрації порушив свої повноваження, перевищив свої повноваження. Через те ми зверталися і звертаємося до суду от, для того, щоб оскаржити це рішення. Поки рішення суду немає, ми вирішили в храм не заходити, і, і дві сторони, от, щоб служили, молилися біля храму.
У вас була усна домовленість про це?
Так, була усна домовленість. Але ж двадцять першого вересня відбулося богослужіння одної іншої громади на подвір'ї храму, але по обіді, коли люди вже розійшлися, роз'їхалися по своїх домівках, от, нам сповістили, що люди в балаклавах, от, з нашивками <clears throat> правого сектору, от, разом з представниками Київського патріархату увірвалися до храму, зламали вікно і відкрили двері, почали там звершувати своє богослужіння.
У котрій годині це було і чи був хтось присутній з вірян Української православної церкви на місці подій?
Це було приблизно друга година дня. От. Наших вірян, звичайно, там не було, але хочу звернути увагу на те, що одна жіночка, місцева вірянка наша, вона якби живе біля храму, і вона якби спостерігала от, за тими подіями. І правий сектор вламався до неї в домівку, от, значить, і були погрози, от, напустили газу, і від якого вона знепритомніла і стало погано, доводилося визивати швидку допомогу для того, щоб надати їй першу медичну допомогу. От. Звичайно, що потім, дізнавшись про те, люди почали сходитися, з'їжджатися з інших сіл, хотіли власними очима побачити, що відбувається. Коли ми вже під'їхали до храму, ми побачили, що він оточений бійцями правого сектору по колу, також представниками міліції, які не допускали вірян до храму.
Представники міліції коли з'явилися?
Представники міліції з'явилися ну, відразу за півгодини після того, коли вони війшли до храму. Звичайно, ми просили їх, щоб коли вони закінчили богослуження, щоб вони нам дозволили зайти, але вони сказали, що вони не дадуть нам цього зробити, що храм вже їх, вони його забрали і що ми вже на нього не можемо претендувати.
Як міліція ставилася до цих заяв?
Міліція взагалі, ми так зрозуміли, що разом з, з правим сектором, бо вони якби були, якась би, якась би була чи домовленість, чи що, ну тобто вони разом працювали і разом не дозволяли нашим вірянам потрапити на подвір'я храму.
Що відбулося потім?
Потім відбулося те, що <clears throat> під'їхала ще допомога от з Тернополя, цілий автобус працівників міліції, чи, ну, я не можу, вони не були, не було в них ніяких нашивок, але за певними свідченнями було, значить, нам інформовано, що це були Нацгвардія чи там батальйон Тернопіль, вони були з кийками, вони теж прийшли на територію храму і теж долучилися до міліції і долучилися до правого сектору і разом всі охороняли територію і храм.
Тобто вони стояли в одному ряді з правим сектором?
Так, вони стояли в одному ряді з правим сектором, розмовляли, здоровкалися, і <clears throat> це було свідченням того, що вони з ним якби заодне.
А що намагалися зробити віряни Української православної церкви? І як діяли інша сторона та правоохоронці?
Інша сторона, звичайно, ображала наших вірян, от, словесно ображала. В наш адрес були сказані дуже образливі слова, от, але наші віряни на це, на ці провокації не від, не відгукувалися, вони молилися, звершували кресний ход по кругу храму, за територію храму. От. Звершували молитви і просили Господа, щоб Господь допоміг вирішити цю проблему.
А чи намагалися вони пройти на територію храму? Віряни Української православної церкви?
Так, звичайно, намагалися і просили представників міліції, щоб вони дали можливість їм зайти до храму, тому що там їхнє майно, і, зокрема, і настоятель храму от, просив, і разом, щоб він старостою зайшов, мав можливість зайти, подивитися, чи все майно на місці. Але ні правий сектор, ні міліція, ні інші органи, які були там присутні, не давали нам цього зробити.
Як почалися сутички?
Сутички почалися з того, що були різні провокації, і люди хотіли все ж таки потрапити на територію храму. От, і коли вони е, почали рухатися туди, ну, звичайно, тоді і правий сектор, і бійці так званого батальйону Тернопіль е, почали не пускати людей, бити, і тоді розпочалася така е, сильна якби, бійка, де постраждало дуже наших багато вірян. Люди отримали травми різного роду, різної, різної важко, ступеню важкості, і переломи рук, і струси мозку, і різні синці, гематоми. Потім доводилося викликати швидку допомогу для того, щоб надати <clears throat> нашим вірянам першу медичну допомогу.
Як свої дії пояснювали представники міліції?
Представники міліції взагалі викручувалися і вони ухилялися від будь-яких пояснень, що і нас насторожує.
Проте вони не ухилялися від того, щоб бити вас.
Так, вони не ухилялися від того, і вони брали участь в побитті людей, наших вірян, які були там присутні.
Чи були на місці цих подій присутні юристи, яку вони давали кваліфікацію тому, що відбувається?
Звичайно, були юристи, от, і вони спілкувалися з міліцією ну, в такому правовому полі, але ж, ну, якби бажаного результату такого, ну, якби не було.
Що б особисто ви відчули як від вірян Київського патріархату, так і від правого сектору та правоохоронців? Які емоції, які дії, які, можливо, яку шкоду вам завдали?
Ну, звичайно, страшна агресія була з їхньої сторони. Я ніколи не міг подумати і передбачити навіть ніколи не міг, що може таке бути, що люди підуть на простих людей, які не мають ніякої зброї, з палицями, з, з газовими балончиками. І особисто мене теж, значить, били, штовхали, і один чоловік взяв мене за бороду, от, і сказав, скільки ви тут москалі будете лазити, і частина бороди осталася в його, в його руках.
Це був чоловік у формі?
Так, це був чоловік у формі, але це був місцевий чоловік. Він форму мав, але це була місцева людина.
Як ви гадаєте, будуть розвиватися подалі події?
Ну, важко щось сказати, передбачити, тому що зараз, наскільки ми знаємо, вже міліція почала якби залякувати наших людей, що вони чомусь неправильно поступали, так як вони це трактують. І одному Богу відомо, як воно може бути далі.
Чи готові ви зробити колективний позов?
Звичайно, ми це будемо робити.
Скільки постраждалих взагалі?
Взагалі постраждалих до двадцяти чоловік, в тому числі і жінки, і діти, і хлопці.
Що особисто ви хотіли зараз сказати протилежній стороні?
Я не знаю, що їм казати і чи вони вислухають те, тому що, спілкуючись вчора з ними, я зрозумів, що Ніякі слова, ніякі е, якісь там благання до них не доходять. І мені здається, я не знаю, якщо навіть ангел з неба зійде і буде щось їм казати, чи вони вразумляться, покаються, чи вони далі будуть робити ці безчинства, які вони роблять.